Будьте тут, залиште зі мною, чувайте, моліться, чувайте, моліться. Будьте тут, залиште зі мною, чувайте, моліться, чувайте, моліться. Ісус в гетсиманському саду, кровавий піт виступає на його тіло, бо відчуває, які страждання має перенести, молиться, але віддається на волю Отця. Отче, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а Твоя буде воля. Ісусе, злоба людського гріха така велика і жорстока, що невимовно пронизує Тебе. Але Ти приймаєш волю Отця і береш на себе мій гріх, щоб визволити від вічної пропасти, і показуєш, що любов сильніша. Ісусе, довіряюсь Тобі, навчи мене приймати волю Небесного Отця так, як Ти прийняв, і веди мене, Ісусе, бо розумієш мене, як ніхто інший, і знаю, що не покинеш. Повіруй мені, буду тебе вести. Повіруй мені, бо розумію тебе. Повіруй мені, бо тебе не покину. Повіруй мені, бо я люблю тебе. Повіруй мені, бо тебе не покину.
повіруй мені, бо я люблю тебе.
Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Ісусе, цими словами запрошуєш слідувати за Тобою, хоч знаєш мою неміч і тягар мого гріха, але показуєш, що з Тобою зможу все, навіть впавши в гріх, зможу піднятися та йти далі тільки з Тобою, бо ведеш мене, як своє дитя. У світі так багато всього, що нас відволікає від Тебе, Господи. Світ нас манить розвагами, багатствами, каже, що живеш лише раз, потрібно спробувати все, жити для себе вповні і не думати про ближніх. Навіщо нам те, що є тягарем? Ісус каже, якщо хто хоче. Цими словами нас закликає залишити марноту цього світу і запрошує слідувати за Ним. Ісусе, веди нас за собою.
Ісусе, ми всі твої діти, веди нас за собою, веди. Ісусе, ми всі твої діти, веди нас за собою, веди.
Господи, Твоє милосердя таке безмежне, що людський розум не може осягнути. Заради спасіння людини Ти віддаєш на муки свого єдиного Сина. Господи, допоможи перенести невимовний біль і страждання матерів і батьків, які в цей болючий час війни віддають своїх синів та дочок на захист батьківщини. Бо немає більшої любові, аніж життя своє віддати за ближнього. Отче милосердний, ми благаємо Тебе. Вилий своє безмежне милосердя на многостраждальний народ, даруй нам мир.
Отче милосердний, Ти послав свого Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, пізнав Твою любов. Отче милосердний, Ти послав свого Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, пізнав Твою любов.
Хресна дорога Ісуса була невимовно болючою та кровавою, і ці сліди Пресвятої крові залишались за Ісусом. Ісусе, Твоя найсвятіша кров омиває нас з гріха і дарує світло, бо гріх полонить і провадить у темряву, а дар Твоєї Пресвятої Євхаристії нас омиває і веде до світла вічного. О страждальна Мати Марія, Ти завжди поруч з Сином, особливо в цьому важкому хресному поході. Ступаєш кровавими слідами за Ісусом і серцем єднаєшся з Ним. Навчи нас, благальна Мати, допомагати ближнім у важкий час та підтримувати, коли знесилені.
Маріє, гляди, чиї то сліди, то сліди Твоєго Сина, тут ішла Твоя дитина. Маріє, не плач, то сліди Твоєго Сина, тут ішла Твоя дитина. Маріє, не плач.
Господи, ось і Голгофа, місце, де все Ісус, вийшовши на місце своєї смерті, знесилений, зранений і придавлений тягарем людської злоби. На Голгофі зняли одяг з Ісуса і приклали найсвятіше тіло до хреста. Ісус покірно простягає руки і ноги на хресті. Твої страждання незрівнянні з ніяким болем. Допоможи, Ісусе, залишитись вірними Тобі до кінця, витривалими у вірі та молитві, щоб не спокуситись і не озлобитись у нашому болі, яку спричинила ця жорстока війна. Просимо про навернення усіх грішників. Просимо про мир для України, а особливо єдності між нами у Твоїй любові.
Побути тут кожному слід, в цій тиші далекий є світ, ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав.
Ісус на хресті, тіло Його здригається, м'язи розриваються, та Він молить, щоб Отець відпустив їм цей гріх, бо не знають, що чинять. А вони хулили Його й, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти що храм руйнуєш і за 3 дні знов його будуєш, зійди з хреста, спаси себе самого». Ісусе, ми так наївно віримо, що людина може саме себе спасти. Розраховуємо на власні сили, знання, досвід. Намагаємось вирішити все самі. Чомусь до Тебе звертаємось, коли вже наші ресурси всі вичерпані. А Ти не спасаєш себе, хоч є всемогутній і міг би легко це зробити. Але Ти нам показуєш приклад повної довіри до Отця Небесного, віддаєш себе в Його руки. Ісусе, дай мені мудрості йти за Тобою, особливо, коли є багато незрозумілого мені. Зроби моє серце відкритим та милосердним, щоб просто довіритись і прийняти Твою волю.
Серце милосердне, сотвори мені, Боже, і помилуй мене. Серце милосердне, сотвори мені, Боже, і помилуй мене.
Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, Господи! Близько 3 годин Ісус висів між небом і землею, між світлом і темрявою. Отче, у руки Твої віддаю духа мого. Такими словами завершилось земне життя нашого Спасителя. Завершилось діло відкуплення і спасіння людського роду. Спаситель помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Пресвяте тіло Ісуса зняли з хреста і віддали матері. Багостраждальна мати прощається зі своїм сином. Зараз, в цьому болючому часі війни, незліченна кількість матерів прощаються зі своїми синами та дочками. Це невимовний біль, але Ісус запевнив нас. Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме. Вірмо в перемогу Ісуса, вірмо в перемогу, за яку благаємо Господа та просимо за мир на нашій землі.
Тіло Боже Плащаниці, положили до гробниці Бога живого в Сіоні. Земля скрила в своїм лоні. Марна була втіха ангела, марна всяка хитра зрада, марна і печать ворожа, славно встане правда Божа. Тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, слави Твої страсти, зволь же наші душі спасти. Христе, слави Твої страсти, зволь же наші душі спасти.
Молитва за Україну і український народ. Всемогутній, предвічний Боже, Творче неба і землі, Спасителю душ наших, Святий Духу істини. Наслідуючи незліченні покоління українського христолюбивого народу, припадаємо до Тебе у смиренній молитві. Славимо Тебе за Твої незліченні благодаті та добродійства, які Ти беззупинно виявляв в історії нашого народу. Сердечно просимо за прощення всіх гріхів та провин, якими ми коли-небудь образили Твою безмежну батьківську любов. Прибігаємо до Тебе, як до єдиного істинного Царя миру у час, коли переживаємо страшний період війни, через яку на українську землю прийшли біль, страждання, руйнування та смерть.
Схиляємо перед Тобою наші коліна, як слуги недостойні, і з усього серця просимо про дар миру. Благаємо Тебе, зглянься над страждаючим українським народом, благослови його Твоїм вітцівським благословенням, обійми його Твоєю безконечною любов'ю, даруй йому дар справедливого миру, підтримай воїнів, які захищають свою землю і своїх рідних. Допоможи нужденним, які через війну втратили своїх близьких та власне житло. Утіш терплячих, особливо страждаючих дітей, поранених та примусово вивезених. Будь завжди біля тих, хто в любові служить загальному добру ближніх, при лікарях, волонтерах та духовних і державних лідерах. Зупини войовничі наміри агресорів та знищ усі диявольські підступи, спрямовані проти життя та гідності людини, яку ти вшанував найвищим достоїнством Твого образу і подоби. Пресвята Богородице, взиваємо до Тебе, благаючи порятунку від війни під Твоїм святим материнським покровом. Згадай, о найсвятіша Мати, Твою неустанну поміч, яку Ти постійно подаєш нашому народові, являючи Божу благодать через святі ікони у багатьох святих місцях, церквах та лаврах української землі. О святий священномученику Йосафате і всі святі та праведники українського народу! Моліться милостивого Бога за спасіння народу, з якого ви вийшли, у якому благочестиво жили і якому з правдивою християнською любов'ю ви служили. А наша молитва, як слуг недостойних, нехай з'єднається із вашим святим сонмом та за посередництвом Пресвятої Богородиці буде принесена на престіл Агнця миру, Царя слави, безсмертного Владики, щоб і ми після земних терпінь були достойні увійти у радість нашого Господа і прославляли Його у Тройці святій єдиній, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О Ісусе, найсвятіший, Боже, на хресті розп'ятий, дай нам Твоє милосердя, щирим серцем вихваляти. Дай нам Твоє милосердя, щирим серцем вихваляти. Бо Ісусе, терпеливий, вінчаний він зелений. Глянь Твоїм ласкавим взором на недолю України. Глянь Твоїм ласкавим взором на недолю України. Днес до Тебе прибігають України бідні діти. Дай, Ісусе, злидні горе, без нарікання терпіти. Дай, Ісусе, злидні горе, без нарікання терпіти.